За старовинною грузинською технологією по-кахетинськи виробляють вино в одній із найбільших виноробень області. Його заливатимуть в грузинські квеврі – ємності для алкогольного напою. Вивчав старовинну техніку виготовлення вина на виноробні наш колега Євгеній Овсянніков.
У восьми квеврах, які виготовили грузинські майстри, саме в таких ємностях 6 тисяч років тому робили справжнє грузинське вино. Виготовлятимуть за цією ж технологією напій і на Вінниччині. Це три сорти: два грузинські і один одеський чорний, який є фішкою виноробні.
Квеврі – це взагалі традиційні грузинські сосуди. В них ще 6 тисяч років назад в Грузії робили вино і продовжують це робити по сей день. Майже у кожного грузина вдома на першому поверсі закопано як мінімум один квеврі.
Самі ємності з глини, а поверхню змащують бетоном і закопують у землю, аби зберегти правильну температуру вина.
Перше ми почали засипати пісок, підготовили. 60 сантиметрів засипали піском, потім втрамбовували. Потім ставили вже квеври самі. Першу ставили. Займало довго роботи в нас, але ми зробили їх. Це займало десь два, ну, десь 3 дня ми їх встановлювали, 8 штук.
Квеврі за формою з гострим кінцем, і саме така форма ємності дозволяє вину набути витонченого смаку.
Форма – це традиційно так робили тисячі років для того, щоб збільшити площу контакту, по-перше, з землею, що дає змогу регулювати температуру від самої землі. І плюс до того всього, що вона сходиться на низ, і все насіння, яке є в винограді, воно осідає вниз.
Перед заливанням у квеврі виноград має пройти через гребний відділювач, аби на ягоді залишилась шкірочка.
Виноград з ящиків висипається в гребневідділювач. Ми відокремлюємо гребінь, це така зелена частинка грони, на якій кріпляться всі ягоди.
Розпочинався виноробний бізнес з декількох бочок в невеличкій кімнаті. Та тепер винарня за рік випускає близько 30 тисяч пляшок сухого, напівсолодкого чи ігристого вина.
Наша історія почалася дуже давно, десь ще в 10-х роках. Наш власник Володимир Карлович вирішив почати займатися вином. Починав він з того, що робив вино сам в 20-літрових скляних таких бутлях. Виноград возили ще тоді з нашого Криму, з Одеської області, возили його в пакетах, робилося воно там для себе, для друзів.
У Вінницькій винарні зберігаються вина різних сортів і різних років витримки. Напої, вироблені на Вінниччині, неодноразово перемагали на різних українських фестивалях, конкурсах. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.